Цього року всім треба писати мотиваційні листи при вступі у навчальні заклади. Як його писати? Багато інформації існує в інтернеті, багато прикладів, як це робити, багато хто пропонує це зробити за гроші, і, звісно, ми з вами знаємо і вміємо користуватися штучним інтелектом. Хочу показати приклад використання того ж самого Chat GPT для написання швидкого і якісного написання мотиваційного листа для себе. Якщо ми подивимося, то у нас величезна кількість, да, інформації є, і приклади є, і різні там нюанси, і вимоги. До речі, ось детально розписана стаття, як робити. Ми можемо витратити досить немало часу на з'ясування, як це робити правильно. І є, наприклад, сайти вимог по кожному навчальному закладу, як правильно писати. Дивіться, ось тут, наприклад, по кожному закладу можна подивитися, які вимоги, на що звертає саме цей заклад освіти. Давайте подивимося на прикладі Chat GPT. Якщо ми просто створимо новий чат і попросимо його написати мотиваційний лист, він візьме свою будь-яку інформацію, яку він вважає правильною, за потрібною, і дасть нам якийсь результат. Або просто у вигляді тексту, або у вигляді файлу. Це вже як ми промпт йому напишемо. Тому для більш якісного результату нам треба його навчити. Так? Йому бажано надати вимоги, приклади у вигляді файлів. А також ми можемо у вигляді файлу сформувати свою біографію і вказати тут вже безпосередньо в самому промпті, вказати нашу мету і як ми будемо використовувати. Тому що мотиваційний лист у нас складається з трьох частин. Вступ, основна частина і вже висновки. Багато з університетів звертають увагу саме на основну частину, там, де ви розписуєте свій досвід, що, як ви це використовуєте, на що воно вам треба. І висновки, як ви це будете в подальшому використовувати. Отже, варіант перший. Ми йому просто надаємо файли з прикладами і вимогами, і потім прописуємо себе, да, хто ми, що ми, контакти і на що нам це треба. Або ще є такий варіант, якщо ви зайдете в GPTs і тут наберете мотиваційний лист, Вже є готовий GPT, в який вже зашито багато цих прикладів, вимог і послідовності створення. Ви просто починаєте чат, його знаходимо просто за назвою мотиваційний лист. І дивіться, тут же є запропоновані кнопки, можна подивитися там вимоги, структура, поради з написання, тобто ми можемо з цим познайомитися, і він надасть нам ці рекомендації. Або взагалі можемо, давай напишемо листа. В цьому випадку він послідовно поставить нам 6 питань, на які ми, відповідаючи, сформуємо лист за тими правилами і вимогами, які в нас є. Ім'я, наприклад, Іван Іванов, електронна пошта йому треба. І він наступне питання в мене буде ставити. І так, 6 питань він мені зараз поставить. І ось я відповів на ці всі питання, дав телефон, e-mail, наступне питання голови комісії, вказав університет. Якщо щось йому не подобається, він уточнює ці питання. Спеціальність та номер йому дав. Четверте питання. Причини своїми словами. А якщо ви використовуєте телефон, то ще краще ви можете просто голосом це все сказати у довільній формі, як вам зручно, і він з цього сформує лист. І підсумок. На виході він дає мені текстову версію цього листа, і також в цьому GPT зашито, щоб формувався одразу файл, документ, який ми можемо завантажити і, звісно, відредагувати. Коли ви редагуєте вже, ну, по-перше, тут шрифти, звісно, треба ставити. Times New Roman завжди. Так, 14-й. Шапка у нас трохи по-іншому виглядає, вона має бути праворуч. Ніяких тут кольорів, окрім чорного, не може бути. Виставляємо. Так, пустих строк не має бути. Далі.
Все вирівнюємо. Це у нас по центру. Це все інше вирівнюємо по ширині. Ставимо правильні поля. 1 до 2,5 ставимо. І так далі. До речі, ці ж самі вимоги ми тут можемо напиши вимоги до оформлення листа. І він тут же їх нам напише, ці вимоги, як правильно його оформити, тому що на оформлення також звертають увагу і помилки, безумовно, також це все треба перевіряти, щоб на таких елементарних речах не було у нас. Правильну шапку треба оформити. Отак, отак, від кого потім, адреса, e-mail і так далі. І оформлюємо. І коли це все у нас буде готово, ви його завантажуєте, друкуєте, підписуєте і зберігаєте, відскануєте його і зберігайте в електронному вигляді. Ключові моменти. Є багато вимог. Штучний інтелект, наприклад, цей ж GPT, мотиваційний лист, який називається, він допомагає, він скоротить час перевести з вашої мови, коли ви там наговорюєте про себе, чого, на що вам це треба, він скоротить ваш час на створення цього листа, але він не зробить повністю за вас цей лист повністю так, як треба. Як і завжди штучний інтелект, він допомагає нам, пришвидшує безпосередньо нашу роботу, тому використовуйте його або будь-який інший за такою безпосередньо механікою. Даєте приклади, даєте вимоги, даєте свій опис, і він допомагає вам це впорядкувати, скласти. Але все одно його ще треба трохи буде доопрацювати.